Вже цих вихідних Хмельницький святкуватиме День народження. З нагоди свята ми поцікавились, що б побажали краяни для рідного міста у найближчий рік.
Процвітати, як і зараз.
Головне миру.
І миру, і перемоги нам.
Нам, да, нашої перемоги.
А так процвітати. Слава Богу, у нас все добре в Хмельницькому.
Миру. Вже нема ніяких сил. Миру, і щоб скінчилася ця війна. Вже нема ніяких сил.
Міцного здоров'я хмельничанам, фінансового благополуччя.
Миру, спокою, злагоди. Если это будет, то все будет хорошо.
Тиші, покою, злагоди, добра і бути побагатше.
Миру, перемоги, процвітання. Я не хмельничанка, ми самі переселенці з Дніпра. От, всього самого гарного. Це дуже добре місто, нам тут дуже тепло, нас тут дуже гарно приймають.
Миру, спокою нам всім, щоб закінчилась війна, щоб все стихло, щоб ми вернулися до мирного життя. І всім здоров'я!
Щоб всі дочекалися сім'ї своїх братів, синів, чоловіків, діти батьків, і живими, здоровими. Ну і коли вже все це настане, найближчим часом ми всі на це надіємося, то всі, щоб, я думаю, тоді будуть наповнені вже і щастям, сімейним благополуччям, і мир буде вже всіх і в душі, і в самій країні.
Мирного неба.
Мирно, да. Миру, спокою,
Миру, спокою, і хай вся здохне.
Для міста процвітання, успіхів, всім людям здоров'я, все найкраще.
Ну, процвітання.
На наступний рік бажаю миру, нарешті, щоб настав мир, щастя, добробуту, злагоди в сім'ї. Надіємося на краще.